Ми ж маємо власну історію, я маю на увазі кримські татари. Ми сформувалися як народ на території Криму. Це наша земля, там витоки нашої культури, мови, способу життя. Ну, все те, що робить нас окремим народом. І з тисяча сімсот вісімдесят третього року, як Росія тоді перше захопила Крим, вона знищила нашу державність, яка існувала триста сорок два роки. Три з половиною століття державність кримських татар. Но тут можна собі уявити, е, е, які е, такі пласти історії. І тому Росія для того, щоб укріпитися в Криму, е, вона весь час своєї присутності е, знищувала, вичавлювала кримських татар. І, здавалося, вже в двадцятому столітті Сталіну вдалося те, що розпочалося ще за часи Катерини Другої. Ми майже півстоліття, півстоліття ми були у вигнанні, і, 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 і нас нікого не було в Криму. Ми тільки повернулися, почали облаштовуватися, і вже за умови незалежної української держави ми з'явилися шанси, надії на наше виживання і збереження в цьому світові, і знову Москва по нашій душі, і знову системна репресивна така політика цілеспрямована по відношенню до кримських татар. І тому будь-хто, який сьогодні говорить, ну що нам робити, ну розумієте, ну така ситуація, ну ми вимушені, ну давайте умиротворимо Москву. Якими би е, такими, знаєте, поясненнями це би не е, е, обґрунтовувалось, ці люди мають знати. І неважливо, хто це, це може бути президент великої країни, це може бути звичайний громадянин України, який каже, ну давайте віддамо Крим Росії, хай вони подавляться. Це означає про те, що ці люди ставлять підпис уже під остаточним знищенням кримськотатарського народу.